Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Сьогодні ми підсумуємо, як розвивалися країни Центрально-Східної Європи між двома світовими війнами та визначимо переможця батлу між демократією та диктатурою в регіоні. Більшість народів Центрально-Східної Європи упродовж тривалого часу не мали власних незалежних держав, оскільки перебували у складі імперій – Австро-Угорської, Німецької, Російської та Османської. Цей факт і визначав їхній розвиток. Перебування під владою імперій уповільнило економічний розвиток та загальну модернізацію країн. Вони відстають в економічному плані, оскільки орієнтуються на аграрний сектор і є сировинним придатком монархії. Повнота влади належить центру, який формує і політику правову структуру суспільства. Населення більш схильне до встановлення порядку жорсткою рукою. Монархічна спадщина не відпускатиме колонії і в майбутньому. Це і визначатиме подальший розвиток народів, коли вони отримують у повне розпорядження власні держави. Поняття республіки та демократії є новим для людей, і тут під ганочком імперії населення з огидою ставиться до будь-яких нововведень. Якби в той час існував Фейсбук, кожен нещадно критикував би ці нововведення на його сторінках. Тому незрілість менталітету стала визначальною в протистоянні демократії та диктатури. Життя в імперіях не сприяло осучасненню окремих регіонів. Навпаки, народи Центрально-Східної Європи катастрофічно відставали в індустріальному розвитку від західноєвропейських країн. Тут аграрне виробництво переважало над промисловістю в рази. Будь-які спроби здобути незалежність руйнувалися в зародку або в процесі реалізації. Імперії стежили за своїми колоніями та не могли допустити розвитку національно-визвольного руху. Значні зміни принесла Перша світова. Театр воєнних дій розгорнувся просто на теренах Центрально-Східної Європи. Народи, які там мешкали, зазнали величезних людських і матеріальних втрат. Утім, хай би які жорстокі випробування не принесла ця війна, вона ж стала і каталізатором національно-визвольних рухів усередині імперій. Вони сягають піку наприкінці війни, коли імперії тріщать по швах і залишаються лічені дні до перемоги Антанти. По завершенні війни на руїнах європейських монархій постають незалежні Польща, Чехословаччина, Угорщина, Болгарія, Королівство сербів, хорватів і словенців, майбутня Югославія. Своїм створенням вони завдячують Версальсько-Вашингтонській системі. Фактично лише два великі народи не зуміли здобути незалежність, хоч для того й були доволі сприятливі умови. Це українці та білоруси.
Натомість, затиснена в лещатах між Антантою і Троїстим Союзом, Польща зуміла вибороти бажану свободу та навіть спромоглася розширити свої кордони. Так, у Польщі і Угорщині з'являються політичні лідери Юзеф Пілсудський та Міхай Карої, які намагалися вибороти самостійність. Деякі народи – хорвати, словенці, чорногорці – об'єднуються довкола незалежної Сербії та створюють згодом єдину державу Югославію. А чехи зі словаками засновують спільну країну Чехословаччину. Міжвоєнний період став справжнім випробуванням на міцність і стійкість новостворених країн. Історія неначе перевіряла їх на спроможність утримати виборену незалежність. Версальсько-Вашингтонська система не була та й не могла бути ідеальною. Плануючи новий порядок, тогочасні лідери європейських країн знехтували етнічними кордонами новостворених держав. Це заклало підвалини для майбутніх багаторічних національних конфліктів. Європейські гегемони навіть не здогадувалися, що сокира національного питання повоєнного періоду занесена над головою Європи. І настане час, коли кат покарає їх за таку зухвалу необачність. Він прийде до влади в Німеччині у 1933 році. На цій карикатурі ми спостерігаємо, як із труби з написом «Версальський договір» вилазить чоловік рисами обличчя, схожим на Гітлера. Вона ніби символізує, що Версальсько-Вашингтонська система сама породила свого ката. Каменем спотикання більшості новостворених держав стало національне питання, нескінченні міжнаціональні конфлікти. Єдиною державою, в якій ставлення до національних меншин можна було вважати більш-менш дружнім, була Чехословаччина. Проте національні меншини і тут не були рівною чеській нації. Однак українці Закарпатської України тут не відчували такої сильної національної дискримінації, як, скажімо, у Румунії чи Польщі. Станом на 1921 рік у Чехословаччині жили близько півмільйона українців. Те, що в Чехословаччині діяв комфортний демократичний уклад, сприяло створенню тут найбільшого в Європі центру української еміграції після поразки Української революції. Третину території Румунії заселяли національні меншини, і там політика щодо них була набагато жорсткішою. Якщо порівнювати всі чотири країни, у складі яких жили українці в міжвоєнний період, у Румунії їм жилося найгірше. Щодо національних меншин провадили політику асиміляції, румунською мовою викладали предмети в усіх школах та правили службу в церкві. Національний контекст став основою агресивної реваншистської політики Адольфа Гітлера в Європі. Чехословаччина, маючи у своїх володіннях Судетську область, заселену переважно німцями, однією з перших постраждала від рук агресивного лідера Третього рейху. На цій карикатурі зображений Гітлер в особі Третього рейху, який з'їдає безвільну Чехословаччину в образі її президента Едварда Бенеша. Що стосується державної форми управління, то тут розвиток країн Центрально-Східної Європи можна розділити на два етапи.
Перший – здобуття незалежності, становлення держави та симпатія до демократичнішого укладу життя, оскільки більшість країн орієнтувалися на Антанту. Проте економічна та політична нестабільність спонукає ці країни перейти до другого етапу – переорієнтації на гітлерівську Німеччину та пошуків вирішення проблем жорсткими методами. У багатьох новостворених країнах політичні кризи стали звичним явищем. Безлад у державах спонукав населення вимагати жорсткіших дій та керівництва. На запит суспільства швидко відгукнулася політична еліта. Незрілі політичні системи єдиним шляхом стабілізації внутрішньополітичної ситуації обирали відмову від демократії та встановлення диктатури. Це автоматично робило їх потенційними союзниками нацистської Німеччини. Лише відносно економічно благополучна Чехословаччина продовжувала триматися демократичного курсу. Демократія програла битву диктатурі. Одночасно боротися з повоєнною розрухою та домовлятися з партіями, які по-різному бачили майбутнє країни, вочевидь було значно важче. Тому встановлювали жорсткі обмеження та заборони на опозиційну діяльність. Однак цей пошук простішого вирішення проблем не став панацеєю і не полегшив життя країнам. Натомість такий курс втягнув більшість із них до трясовини військового конфлікту під назвою Друга світова війна. Отже, народи Центрально-Східної Європи отримали свій шанс стати незалежними після поразки в Першій світовій війні та розпаду європейських імперій. Новостворені держави шукали шляхи оптимального розвитку і обирали між демократичним та авторитарним методами управління державою. У 20-х роках більшість обирала демократію, спираючись на підтримку західноєвропейських лідерів. Однак у 30-х роках відбулася зміна напрямку руху. З потяга, який рухається в напрямку демократичного розвитку, країни регіону дружно пересіли на потяг у зворотному, в напрямку диктаторства. Найбільшою проблемою міжвоєнного періоду розвитку Центрально-Східної Європи було національне питання та конфлікти, які воно провокувало. Це стало приводом до початку військової експансії Гітлера на території Європи, зокрема до Чехословаччини. Дякую за увагу і до нових зустрічей!